台 湾是中国的 一个省，不 存在什么国防 部，也不存在什 么国防部长，
Міністерство оборони Тайваню знову нагадують світові, що терпіння має межі. Якщо Китай вирішить перекрити повітря чи море Тайваня, це буде рівноцінно оголошенню війни.
这也不是一个外交问题。
І тут треба визнати, що після чергових маневрів китайських військових, які нахабно моделюють блокаду острова, Тайбей уже не жартує.
台湾
Виглядає так, що у Пекіні вирішили забути старий урок. Будь-яка агресія проти Тайваню – це не просто загроза для одного острова, а серйозний удар по всьому світовому порядку і, звісно, світовій торгівлі. Адже давайте не забувати, через Тайвань йде чимала частка світового транзиту, і перекриття цього вузла може боляче вдарити по економіці від Нью-Йорка до Сіднея. Звісно, Китай, як завжди, наполягає на своєму. Тайвань – це наша територія, кажуть вони, поки їхні авіаносці і літаки відпрацьовують сценарій блокади острова. І все це після візиту Ненсі Пелосі в 22-му році, який роздратував дракона не на жарт. Відтоді КНР збільшила свою військову активність навколо острова, і хоча Пекін мріє про приєднання Тайваню, це поки що залишається лише в їхніх казках та мріях. Реальність така: Тайвань живе і діє як незалежна держава, хоч Китай і робить все можливе, щоб все це виглядало інакше. Ось, наприклад, нещодавно їхній авіаносець Ляонін без особливих церемоній пройшов Тайванську протоку і знову готується до блокадних ігор. У Китаї все це подають як звичайні навчання, але хто в це вірить? В МЗС КНР продовжують стверджувати, що це їхня нормальна діяльність у власних водах. Наближається черговий виток напруги, оскільки Китай почав нові навчання з бойовими стрільбами біля Фуцзяня, провінції, яка, як на замовлення, розташована прямо навпроти Тайваню, випадково. І тут, мабуть, вже навіть наївні зрозуміють, це не просто показова вистава, а частина більшого плану залякування. Тайванське міністерство оборони неоднозначно говорить про те, що ці дії – це ніщо інше, як розширення стримуючого ефекту, причому Пекін грає все жорсткіше.
台湾当 局无论他们说什么、做什么，都中国来一个也展现不了台 湾
На минулому тижні Китай не обмежився лише кораблями та літаками, 153 військові літаки, 14 кораблів і ще десяток урядових суден демонстрували, як вони блокуватимуть Тайвань.
大推动国
Мабуть, там і в підручниках для школярів тепер пишуть, що блокада – це просто звичайний навчальний процес. Але ми знаємо, чим закінчуються такі навчання в реальній політиці. Підписуйтесь.